Я ж долучаю до нашої розмови Анатолія Храпчинського, це колишній офіцер повітряних сил, заступник директора компанії виробника засобів РЕБО. Пане Храпчинський, вітаємо.
Вітаю.
Погане вітання, бо і не добрий ранок, і не вітаємо. Ну, але так, давайте проаналізуємо з вами цю нічну атаку. Ви побачили щось нове, крім того, що росіяни, напевно, накопичили багато і ракет, і дронів?
Давайте казати про те, що зарано казати про якусь тактику застосування, тому що не вся інформація, що отримана. Можна казати лише про те, що це чергова комбінована атака з застосуванням великої кількості засобів, щоб навантажити протиповітряну оборону України. Знов таки застосовуються цілі з різними характеристиками, тобто ми кажемо і дрони з двигунами внутрішнього згорання, і з реактивною тягою. Тобто це ж знов таки для того, щоб ускладнити перехоплення. Поки що маємо результати, наслідки, ті, що ми зараз навіть бачимо на екрані. Тому тут вкотре буду казати про те, що нам треба набагато більше укриттів навіть в тих районах, де немає їх можливості побудувати, ну, зібрати з тих можливостей, які є. Тому що насправді, ну, треба дотримуватися ж таки безпекових норм, ходити в укриття, тому що бачимо, що відбувається, якщо є влучання пряме в будинок.
Так, це дякуємо за цей заклик. Ми постійно до цього апелюємо, і особливо сьогодні зранку ось ці слова про те, що ну коридор чи там, знаєте, сходова клітка – це неправильний варіант.
Не працюють дві стіни.
Угу.
Треба зрозуміти, що ворог активно збільшує корисне навантаження шахеда. Є шахеди із 90 кілограмами, є і шахеди з 50 кілограмами, але термобаричні боєприпаси, які розносять просто панельні будинки старого зразка. Тому тут, вкотре буду казати, це проти вуличних боїв, що може допомогти вам, наприклад, дві стіни для того, щоб якісь постріли або там якесь інше. Але, знов-таки, ворог активно насичує різними засобами ураження шахеди для того, щоб мати потім навіть ефект після того, коли він влетів в якусь будівлю, він може мати деякі елементи боєприпасів, які можуть детонувати з часом.
Ви сказали про панельні будинки, але ж це стосується і сучасних монолітних будинків. При такому навантаженні, як зараз є ракети, чи допоможе щось?
Я ж знов-таки закликаю бути все ж таки в укриттях, тому що ми бачимо, що намагання ворога збільшити корисне навантаження на засобах ураження виключно з ціллю для того, щоб мати от такі наслідки, які ми зараз бачимо.
Ми постійно намагаємося отримувати зверифіковану інформацію з місця цієї російської атаки. Періодично з'являються кадри в етері. Це кадри зверифіковані. Так, це те, що буквально там хвилину, 2 хвилини тому відбувалося на місці. Наша колега Марина Смолова безпосередньо там перебуває, і за наявності нової інформації ми обов'язково будемо долучати її до етеру.
Ефект накопичення. Чи ти хотіла щось ще по оперативній?
Я хотіла по оперативній інформації.
Та, прошу. Угу.
Є інформація від Укрзалізниці, офіційна інформація. Сьогодні росіяни здійснили цілеспрямований удар по цивільному пасажирському рухомому складу. Під ударом був, зокрема, парк швидкісних потягів «Інтерсіті». Але завдяки злагодженим діям залізничників, працівників депо, загоряння вдалося ліквідувати. Суттєво пошкоджено один потяг. Працівники перебували в укриттях, і вони цілі. Тобто росіяни бачать нашу вразливість зараз із потягами і, власне, атакують по цій больовій точці. Тривога у Києві, зверніть увагу.
Так, Київ додався, ну бо до цього столичний регіон, частина, принаймні, Київської області була під сигналом небезпеки. Так само тепер долучилася і столиця, а окрім того, Чернігівська область, частково Сумська область, я всі громади не перераховуватиму, але ви бачите, які саме. Так само це частково Полтавщина і Харківщина. Постійно оновлюється інформація щодо поширення тривог. І от, будь ласка, орієнтуйтеся на цю офіційну зверифіковану мапу. Анатолію, щодо ось цих атак по об'єктах Укрзалізниці, який, слухайте, в цьому сенс? Ну потяг, який їде, це інтерсіті, це не є вантажний потяг, це не є щось, що перевозить, там, я не знаю, танки чи гаубиці, чи щось на кшталт. Це пасажирський потяг, зрештою.
Ну, таки давайте забудемо про сенси, які могли би вкладати Російська Федерація, тому що єдиним сенсом це навести якомога більше шкоди і загибелі серед цивільного населення. Це є дії терористичної держави Російської Федерації, це є спрямовані дії щодо геноциду українців і в цілому України. Тому шукати якихось логічних заключень тут немає сенсу, тому що головна задача якомога більше завдати шкоди. І це ми бачимо по кількості запущених засобів ураження, тому що натомість ми бачимо, як працюють Сили оборони України, які точково вибивають і логістику, і інші елементи ворожі на території Російської Федерації, причому з мінімальною шкодою для цивільного населення.
Якщо говорити про ті шахеди, якими росіяни зараз атакують, в моніторингових пабліках та й в нашій робочій групі ми спілкуємося, як їхати на роботу, і багато людей писали про незвичну швидкість шахедів. Чи фіксуєте ви нарощування і наскільки росіяни можуть наростити використання ось цих реактивних шахедів?
Ну, це про те, що ми казали, про те, що на появу наших дронів-перехоплювачів ворог буде шукати рішення протидії. Знов таки повернусь до того, що нам треба шукати на рішення для того, щоб перехопити шахед. Нам треба шукати рішення, як зробити логіку використання шахедів неефективною. Тому що, знов таки, давайте повернемося до того, що навіть 150-мм гаубиця може справитися з шахедом, якщо їй дати якісну координату, використовувати правильний снаряд, який буде вибухати на певній висоті в повітрі і створювати хмару з уламків, в яку влетить навіть шахед. Тому тут треба зрозуміти, що модифікації і куди рухатися шахеду насправді ще дуже багато можливостей і інженерних розумінь. Тому тут треба заздалегідь вбачати ці зміни і шукати рішення, які нам допоможуть протистояти. Знов таки буду казати про те, що треба збільшувати кількість систем детекції, яка б допомогла би нам би отримувати більш зрозумілу картинку. І знов таки давайте зауважимо, що за рахунок малої кількості, яку у нас є в силах, повітряних силах засобів, ці дрони долітають і до Західної України, долітають до центральних міст. І це завдяки тому, що у нас недостатньо засобів, які ми могли би працювати. Тому тут в цьому напрямку треба рухатися, створювати ешелоновані системи щодо детекції, збільшувати системи радіолокації. Проблема сучасна, проблема усього світу. Подивитися, що роблять росіяни. Росіяни, наприклад, ставлять свої панцирі на металеві вежі для того, щоб збільшити радіус виявлення і радіус перехоплення. Тобто тут, так би мовити, ну, немає інструменту, який його треба створити інженерним шляхом, побудувати нову систему, яка би змогла би виявляти маловисотні цілі, які ворог використовує, наприклад, навіть там дороги для того, щоб зливатися шумом автомобілів, які їдуть, або там залізну дорогу, або навіть намагаючись йти по руслах річок для того, щоб бути малопомітним. В цьому напрямку треба працювати, і це вже робота на нас, інженерів, які займаються в створенні там різних видів озброєнь.
Дрон у напрямку Києва – це те, про що інформують повітряні сили. Тому, будь ласка, перебувайте в укриттях. Це оперативна інформація. Ми постійно будемо до цього повертатися. Якщо говорити про ось ці засоби виявлення, чи правильно я розумію, що задача виявити на підступах, та, щоб це не було десь там вже в тій локації, де збивати важко чи неможливо через, ну, наприклад, щільну забудову? Чи так це працює?
Безумовно, щільна забудова ускладнює можливості детекції і виявлення. Знов таки, тут теж треба розуміти, де можна працювати, і, як бачимо, які можуть бути різні наслідки навіть від падіння уламків. Але знов таки тут казати треба, що і прифронтова прикордонна лінія ускладнює роботу, тому що ми бачимо, як ворог активно намагається бити по прикордонних, по прифронтових містах, тобто навіть використовуючи звичайне FPV-дрони. Ми, наприклад, Україна теж вибиває засоби радіолокації, які знаходяться при фронтових прикордонних за рахунок там мідл-страйків або там навіть FPV-дронів. Тому тут треба казати про збільшення, тому що в будь-якому випадку ворог буде намагатися змінювати коридори або де він заходить на територію України. Давайте пригадаємо, вони залітали із Білорусі ці дрони. Тому різноманітність ворога потребує збільшувати засоби, які не треба насичувати Україну. Я постійно наголошую на тому, що треба йти в класичну пасивну радіолокацію, яку б можна було використовувати на базі веж мобільного зв'язку. Це б допомогло би суттєво, але це розгортання доволі дороговартісної але надійної технології, яка допоможе виявляти і надавати точну координату. А згодом за рахунок цього ми зможемо використовувати набагато більше інструментів для перехоплення.
У нас лишається 30 секунд, але ось ті атаки по радіолокаційним системам в Росії вже стали рутинними, вже нікого не дивують. Це підготовка, приміром, до подальших атак, наприклад, по НПЗ. Чи правильно це я розумію, цю зв'язку?
Ну, безумовно, треба казати, що ворог планує, перепрошую, що ми плануємо, наприклад, удари по території Російської Федерації. Ми заздалегідь проходимо по засобах протиповітряної оборони ворога. І, ну, насправді, якщо казати про територію Російської Федерації, то російське ППО – це як швейцарський сир, тому що більшість засобів було продислоковано на території тимчасово окупованої України. Тому, але все одно, навіть виконуючи задачі над складними рішеннями там і більш далекобійною зброєю, ми використовуємо деякі інструменти, які вводять або в оману систему протиповітряної оборони ворога, або, наприклад, знищують деякі елементи, які не дозволяють їм виявляти.
Спасибі. Спасибі вам за включення, за те, що доєднались до нашого ефіру. Анатолій Храпчинський, колишній офіцер повітряних сил, а нині заступник директора компанії виробника засобів РЕБ.